Привіт, друзі, підписники. На фоні зимнього пейзажу хочу прочитати свій новий вірш, називається «Клятуща війна». Скільки крові проллє ця клятуща війна, наче всі ми йдем і не знавши життя, кожний крок на землі бачу смерті кругом, серце в грудях пече, наче ніч за вікном. Нас лякає терор, та ми вільний народ. Завжди будем цінить волю без нагород. Кожний крок у житті ця клятуща війна забирає життя, тільки чути виття. Доки серце моє б'є у грудях життя, я писатиму все, правду душі з буття. Я надіюсь, що мій ангел буде ходить, і він буде завжди сяйво правди вселить. Я надіюсь, що світ буде в світлі вже жить, і любов у серцях небо буде нам лить. Вірш, правда, про війну, але головне надіятись і вірити, і йти до того, про що ми мріємо і до чого ми йдемо. А це мир, перемога і все інше. Для кожного або для кожної своє. Ніколи не потрібно переставати вірити, надіятись і йти до того, що дійсно нам дає крила до життя, і там, де стукають, десь та й відчинять. Тому я впевнений, що Україна переможе, і добро мусить посісти свій трон і перемогти зло. Тому всім всього найкращого. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую, хто підписався, хто лайкає, хто коментує. Дякую, хто просто дивиться відео, щось для себе бере. Завжди стараюся змінювати теми, не люблю одноманітність, як в поезії, так і в живописі. Тому стараюся удосконалюватись, але досконалості немає, ми можемо доходити до певної точки, але ніколи людина не скаже, що вже все. Таке наше життя. Тому молимося за наших бійців, за наших захисників, героїв, захисниць. Хай ангел-охоронець Господь Бог допомагає, оберігає. Царство Небесне всім, хто загинув за Україну, за добро. Нехай їхні душі спочивають у раю. І не забуваймо завжди згадувати їх, адже це справжні люди, це цвіт нації, який години свого життя віддає за батьківщину і за весь український народ. Тому віри, надії, любові, Довіряйте інтуїції, поклику серця, завжди йдіть за покликом душі, і те, що повинно статись, неодмінно станеться. Нікуди ніхто от звідти ніде не зникне, нікуди не втече. Але кожному, кожній своя доля і свій час. На жаль, війна, але я впевнений, що вона закінчиться і Україна нарешті зацвіте. Тому бути добру і з Богом.